Вітаю шановних глядачів та підписників мого каналу. Сьогодні моя розповідь про таку рослину, як курячі очка польові. Курячі очка польові ростуть як бур'ян на городах, полях, вздовж доріг, біля жител, зустрічаються практично по всій території України. Курячі очка польові – це однорічна трав'яниста рослина. Коренева система стрижнева, чітко видно головний корінь. Стебло чотирьохгранне, розпростерте. Рослина досягає висоти від восьми до двадцяти п'яти сантиметрів. До стебла супротивно кріпляться прості сидячі листки яйцевидної форми. По краю листки цілокраї, тупуваті, зі споду листки крапчасті. Цвітуть курячі очка польові у квітні-серпні. Квіти правильні, двостатеві, розміщені на довгих квітконіжках у пазухах листків. Зазвичай квіти одиничні. Оцвітина подвійна, п'ятичленна, зрослопелюсткова. Чашечка складається з п'яти ланцетних часток і залишається при плодах. Віночок яскраво-червоного кольору до п'яти міліметрів завдовжки. Пелюстки овально-яйцевидної форми, тупі, по краях тонкозалозисто-війчасті. Тичинок п'ять, їх нитки з фіолетовими волосками втричі коротші за віночок. Плід – куляста коробочка завдовжки до п'яти міліметрів. В одній коробочці достигає до тридцяти п'яти насінин. Одна рослина може утворити до чотирьох тисяч насінин, які проростають з глибини не більше ніж п'ять сантиметрів. Після попадання в ґрунт насіння одразу не проростає, а у стані біологічного спокою зимує до наступної весни. На полях і городах курячі очка польові – це є злісний бур'ян. Рослина отруйна, є небезпечною для домашньої худоби і птиці. Трава курячих очок польових містить флавоноїди, сапоніни, глікозид цикламін, гіркі речовини, а також пептонізуючий ензим примверазу. Є відомості, що рослина отруйна лише до моменту утворення плодів, але оскільки період цвітіння розтягнутий в часі, то рослина залишається отруйною досить довго. Офіційна медицина не використовує препарати курячих очок польових, а у народній медицині препарати даної рослини використовують як жовчогінний, сечогінний, послаблюючий, протизапальний, знеболюючий, потогінний, заспокійливий і ранозагоюючий засіб. Настої і напари курячих очок польових у народній медицині використовують при лікуванні захворювань печінки, при каменях у сечовому міхурі, нирках та в жовчному міхурі, а також як засіб для підсилення місячних та при депресії.
У народній медицині інших країн траву курячих очок польових використовують при туберкульозі легень, епілепсії, дизентерії, мігрені, набряках, закрепах, а зовнішньо для лікування ран, які довго не загоюються чи гнояться, при алергічних висипах та як кровоспинний засіб. Курячі очка польові – рослина отруйна, тому неконтрольоване лікування їхніми препаратами може викликати запалення органів травної системи, зокрема шлунку, кишківника, а також нирок. При виполюванні бур'янів на присадибній ділянці також потрібно пам'ятати, що курячі очка польові – рослина отруйна, і їхній сік при контакті з шкірою може бути небезпечним, тому потрібно користуватися захисними рукавичками. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.